Всім привіт! Я директор-розпорядник Міжнародного валютного фонду Кристалина Георгієва. Я заявила, що країнам з економікою, що розвивається, в дві тисячі двадцять третьому році доведеться важко через високі процентні ставки і зростання курсу долара. Для деяких з них фінансові труднощі можуть обернутися катастрофою. Якщо ми подивимося на країни з економікою, що розвивається, то побачимо там плачевну картину. Чому? Тому що, крім усього іншого, вони страждають від високих процентних ставок і зростання курсу долара. Для тих економік, які мають високий рівень цих показників, це просто катастрофа. Я це розповіла в інтерв'ю телеканалу. Зростання курсу долара означає для країн, що розвиваються, подорожчання імпортних товарів, а збільшення процентних ставок – більш дорогі кредити і додаткове навантаження при обслуговуванні валютних боргів. Крім того, це провокує в цих країнах інфляцію. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!